Полагаяй облаки на восхождение Свое, ходяй на крилу вітреню.
Творяй ангелы Своя духи, и слуги Своя пламень огненный.
Основаяй землю на тверди ея, не преклонится во вік віка.
Бездна, яко риза одеяние, на горах станут воды.
Воззапрежит його побігнут, от гласа грома Твого бояться.
Восходят горы, нисходят поля в место, еже основал еси.
Єгоже не прейдуть, ніже обратяться покрити землю.
Посылаяй источники в дебрех, посреди гор пройдут воды.
Напаяются звери сельныя, ждут онагри в жажду свою.
На тих птицы небесные превитают, посреди каменя дадят глас.
Напаяяй горы от превыспренних своїх, от плодів твоїх насититься земля.
Прозябаяй траву скотом і злак на службу чоловіка.
Ізвісти хліб от землі, вино веселить серце чоловіка.
Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить.
Наситяться дерева польні, кедри ливанські насадил, тамо птиці возніздяться.
Єродієво жилище предводительствует ими, гори високий лень, камінь прибіжище заяце.
Сотворили во времена, сонце позна запад свой.
Положилася тьму і бысть нощ, в нейже пройдут вси звірі дубравнії.
Скимни рыкающии восхитити, взыскати от Бога пищу себе.
Возсия солнце, и собрашася, и в ложах своих лягут.
Изыдет человек на дело свое, на делание свое до вечера.
Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси, исполнися земля твари Твоея.
Сие море великое и пространное, тамо гади, ихже несть числа.
Животная малая с великими, тамо корабли преплавают.
Змий сей создал еси ругатися ему, вся к Тебе чают, дати пищу во благо время.
Давшу Тебе им соберут, отверзшу Тебе руку, всяческая исполнятся благости.
Отвращшу Тебе лице возмятутся, отымеши дух их, исчезнут, и в персть свою возвратятся.
Послеши Духа Твоего, созиждутся, и обновиши лице земли.
Буди слава Господня во віки, возвеселится Господь о діліх своїх.
Призирай на землю творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Воспою Господеви в животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь.
Да усладится ему бесіда моя, аз же возвеселюся о Господі.
Дай же грішниці у землі, беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа.
Солнце позна запад свой, положилося тьму і бысть нощ.
Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудрістю сотворил єси.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно во віки віков. Амінь.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолімся. О свишнім мирі і спасенні душ наших Господу помолімся. О мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей і соєдиненні всіх, Господу помолімся. О святім храмі сем і з вірою, благоговінням і страхом Божиїм, входящих вонь, Господу помолімся. О святійшем Вселенскім архиереї Льві Папі Римськім і о блаженнішем патріарсі нашим Святославі, і о преосвященніших митрополитіх, архієпископіх і о боголюбивих єпископіх наших, чеснім пресвітерстві во Христі діяконстві, о всем причті людях, Господу помолімся. О богохранимім народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві, Господу помолімся.
О святій обителі сей, всяком граді і страні вірою живущих в них, Господу помолімся. О благорозтворенні воздухової изобилі плодов земних і временіх мирних, Господу помолімся. О плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, плененних, і о спасенні їх, Господу помолімся. О ізбавитися нам от всякие скорби, гніви і нужди, Господу помолімся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Господи, воззвах Тобі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услышим я, Господи.
Положи, Господи, хранення уста мої, і двері ограждення устнах моїх.
Не уклони серцем я у словеса лукавствія, не вшивати вини о грісі.
То чоловіки ділишими беззаконні, і не сочтуся со избранними.
Накаже м'я праведник милости обличит м'я, елей же грішно намастить глави моєя.
Яко еще и молитву мою Богу молениях их, пожертви вишов реками судії.
Услышися глаголи моя, яко возмогоша, яко толщу землі просідяться на землі, расточишися кості їх при аді.
Яко к Тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, на Тебе душу мою.
Сохрани м'я сію же составишами, і от соблазн ділиших беззаконіє.
Аду пути свою грішницю, єдине создон, де же прийду.
Гласом їм Господу воззвах, гласом їм Господу помолився.
Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Не дай, що зато мене духу моєму, й ти познали все стези моя.
На пути сем по нему же хождах, скрыша сіть мені.
Смотря одесную возглядах, і не пізнаяй мене.
Погибель От мене і взискає душу мою.
Воззвах Тобі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих.
Войми моленню моєму, яко смирихся зіло.
Ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене.
Ізведи із темниці душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
А що беззаконня річе, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищення єсть. При кладязі Христос самаряниня обрід, проси воду пити от нея, жажда сия исправлення і спасення, еже вразуміся діло ісполняємоє, сію був лекущую питія, питія сам извлекает, и питія исполняє живущого, согражданам возвіщающую, все дрело в законі речений Месія Христос, явився, яко чоловік, мисли сокровенних откриває неизреченная.
Ім'я ради потерпіть тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа, се Месія Христос, сущим во граді на землі явися, самарянина глаголет, написаний прийти їже судія я мною сказав, і я же во глибині серця моєго сокровенная, вся мені рече, яко соверши. Тим же град стекшийся видить словеса ея, по всему істинствующая і вещи удивляється, і увіряється видінню.
Стража утренняя наша, стража утренняя, да уповает Израиль на Господа. Тебе в шестий час, яко владику, иногда в раї ходяща Бога пред матернею видячи паки, час шестий тако сидяща, іді же істочник води і кладенець іскопася, і от нея просяща пити, яко да водою сію напоїши жизни нетлінія, і еже і содіяся твоєя бо живоносної води, она изобильно напившися, і во граді проповіда водне багатство.
Яко в Господа избавление, і то избавить Ізраїля от всіх беззаконій Його, царство недвижимое, царство приял єси, Василіске славне, предстоїше царю сим, со всіми радуйся ангельськими воїнстви, з ними же поєше блаженне, непрестанно божественную піснь, блистанні причащені божественними, світло озаряє,
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє, твої нозі связавши, гвоздьми пригвоздиша, егда шествовал еси стезю, радуйся, мучение прехвальне, сими же попрал еси лабу вражию, и до конца сокрушил еси, и шествовал еси кріпко, шествие небесная, владице победоносец, явся славне.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік. Молитва Твоя израсти, древо не прозябшее первіє, источник источи живи води, теченням же Твоїм, як рове земля освятися, воздух же душевним, восшествием пребогате, тим же вірою Твою святий совершаем Василіске, всепразднственный день, он же законно подвизався єси.
Слава Отцю і Сину Святому Духу, нині присно і віки віков. Амінь. На источник пришел еси, источниче чудес, в шестий час Євину ловити плод, Єва бо в той ізиди із рая прелестію змієвою, приближи бося самарянина почерпсти воду, юже видів рече спас, даждь воду пити, а з води текущої насищу тя, і во град текше целомудренная, народом возвісти авіє, прийдіте, видіте Христа Господа, Спаса душ наших.
Премудрость прості.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця,
Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівше світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во времена підбити гласи преподобними, Сине Божий, живот подаяй,
поєм Отця і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена підбити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй,
тим же мир.
тим же тя слави.
Слава. Воньмім,
Мир всім.
премудрость воньмім.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і в силі Твоїй суди.
Боже, услиши молитву мою, внуши глаголи уст моїх.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, в силі Твоєї Судими.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Амінь. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправдання Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл рук Твоя й не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі славу подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і у віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Вечора всього совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим. Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, у Господа просим. Добрих і полезних душам нашим і мира мірове у Господа просим. Прочее врем'я живота нашого в мирі покаянні скончати, у Господа просим. Християнської кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Мир всім.
Глави ваша Господеві преклоніте.
Буде держава царствія Твоєго благословенна і препрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Врата адова сокрушил єси, Господи, Твоєю смертю смертне царство разрушил єси, род же человеческий от тления освободил єси, Живот нетління міру дарував і велію милость.
Світло очі мій, живуши на небеси, сяйко очі раб руку Господі, свіки очі рабині руку Госпожи своє. Так очі наші Господу Богу нашему, дондеже ущедритни. Апостольський лик Духом Святим просвітил єси, Христе, і нашу скверну гріховні тьми отмий, Боже, і помилуй нас.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу ісполнихомся уничиження, наипаче наполнися душа наша поношення гобзующих і уничиження гордих, имуще дерзновення ко спасу святії, молітеся непрестанно за негрішния, оставлення прегрішень просяще, і душам нашим велію милость.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині присно, віки віков. Амінь. На студенець, яко приїде Господь, самаряниня моляще благоутробного, подаж ми воду віри, і прийми купільної води радування і збавлення, живодавчого Господи, слава Тобі.
Нині отпущаєш раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасеніє Твоє, еже єси готова пред лицем всіх людей, світ во откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, віки віков.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посвяти і зціли немочі наша, імене Твоєго ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, віки віков.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли, хліб наш насущний даждь нам днесь, і остав нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас в своє искушення, но избави нас от лукавого.
Амінь.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Світлою воскресення проповідь, она увидівши Господні учениці, і прадідне осуждення отверша, апостолам хваляшися Голгофу, і спровергши смерть воскресе Христос Бог, даруй миру велию милость.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, мученик Твій, Господи, Василіск, вінець прият нетлінний у Тебе, Бога нашого, і муще кріпостю мучений не зложи, сокруши демонам немочної дерзости, того молитвами спаси душі наша.
І нині, і присно віки віков. Амінь. Преполовившуся празднику, жаждущую душу ми благочестя напой водами, яко всім спаса возопил єси, жажда дарит ко мне да п'є, источник жизни нашей, Христе Боже, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее Льве Папе Римском, и о блаженнейшем патриарсе нашем Святославе, и о преосвященнейших митрополитах архиепископах, и о боголюбивых епископах наших, и о всечестнейшем отце нашем игумене Иосафате, о служащих и послуживших во святій обители сей, и о отціх наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси Тобі славу, воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Премудрость. Світися.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Бо Господня на тобі воссія, ликуй нині, веселися, Сіоне. Ти же чистая красуйся, Богородице, о востанні Рождества Твоєго.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскреси із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, блаженних преподобномучеників Отець наш Леонтія Екзарха і Клементія, архімандрита Унівського, святого мученика Василіска і всіх святих, помилує і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.